Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Сім шахедів вчора увечері знищили бійці П П О. Винищувальна авіація, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи працювали у Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. двадцять п'ять міст та сіл Запорізької області обстріляли росіяни за добу. В Оріхові з авіації поцілили по багатоквартирних будинках. На Василівському напрямку били з градів та артилерії. Інформація про поранених та загиблих не надходила. Відучора українці можуть використати житловий сертифікат. Це компенсація за зруйноване російськими обстрілами житло. У «Дії» потрібно забронювати кошти. Коли надійде підтвердження, у людини є тридцять днів, аби придбати нерухомість. Якщо ж часу виявиться замало, то треба буде подати заявку повторно. У Мелітополі епідемія невідомої хвороби. Починається все як звичайна застуда. Потім самопочуття погіршується. Нерідко потрібна госпіталізація. Люди пов'язують це із вакцинацією від грипу російськими препаратами. Роботою окремих військово-лікарських комісій незадоволений голова Запорізької обласної військової адміністрації. На нараді з головами В Л К обговорили, як можна оптимізувати процеси. Викрали, побили, зґвалтували та кинули у лісосмузі двадцятишестирічну матір двох дітей. Мова про двох російських нелюдів. Злочин вони скоїли у Токмацькій громаді у травні двадцять другого року. Потерпіла впізнала тварюк з п'ятсот третього мотострілецького полку Ерефії. Нацполіція повідомила їм про підозру. Продаж та використання піротехнічних засобів на території Запорізької області заборонений, нагадують у Де Ес Ен Ес. Працівники служби разом з поліцейськими проводять рейди на ринках та у магазинах. Не запускайте салюти і не використовуйте петарди. Будьте відповідальними. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.